Журналісти СТН підсумовують сьогоднішній день. У випуску ви побачите. В зоні АТО фіксують поодинокі обстріли позицій силовиків. Водночас військові готуються до третього етапу відведення важкого озброєння. З 12 березня в Києві знову подорожчає хліб. Ціна соціальних сортів незмінна. За повірку квартирних лічильників води кияни сплачувати не повинні. Про це нагадали на засіданні Київради. Які проблеми у лікарів і у пацієнтів в одному з медичних закладів столиці провів інспекцію мер Києва. З 12 березня у Києві знову подорожчає хліб. Найбільший столичний виробник «Київхліб» вирішив підняти ціни в середньому на 25-30%. Компанія відзначає, що це вимушений крок у зв'язку з подорожчанням усіх складових собівартості хлібобулочних виробів. Незмінними залишаться ціни на три соціальні сорти хліба, визначені в інвестиційному договорі між «Київхлібом» та КМДА. Це хліб український новий подовий, пшеничний київський подовий та батон звичайний. Їх можна придбати у спеціальних магазинах. 5 таких точок продажу вже працюють, ще 10 відкриють до кінця місяця. А загалом по місту має бути 200 економ-крамниць.
Якщо подивитись структуру собівартості хліба, то на сьогоднішній день борошно займає 50%, транспорт займає 12% і газ займає 5%. Це якраз ті три чинники, які разом складають майже 70% собівартості, і які по цінах я вам його назвав, який відбувся рост по цих всіх складових.
Повірка лічильників для киян має бути безкоштовною. Про це мешканцям нагадали депутати Київради. Крім комунальних нюансів, обранці розглянули й низку земельних та транспортних питань. За роботою депутатів стежили наші журналісти.
Жодної копійки за повірку лічильників. Не дозволити організаціям обдурювати киян, вимагаючи гроші за перевірку приладів обліку, таке доручення озвучують на Київраді. Депутати зазначили, збивати з мешканців оплату цієї процедури незаконно.
Даю протокольне доручення як головуючий комунальним підприємствам столиці, що обслуговують житлові будинки, розмістити інформацію щодо повірки лічильників холодного та гарячого водопостачання за рахунок надавачів послуг та неправомірності вимагати від мешканців повіряти квартирні лічильники за власні кошти.
Допомогти взялися й воїнам-афганцям. На розгляді Київради 17 земельних ділянок для 17 ветеранів. Кожному у Биківні планують виділити по 10 соток. Та перш ніж віддати афганцям довгоочікувану землю, депутати мають пройти процедуру, дозволити людям принаймні розробити документацію.
Ми сьогодні проголосували ті ділянки поруч з тими, які будуть виділятися учасникам АТО зокрема в селищі Биківня. Переконаний, що це непогане місце. Там і досить зелено, і порівняно близько комунікації, і метрополітен, станція метро Лісова. Тому я думаю, що ми повинні виразити нашу вдячність і повагу до ветеранів Афганістану, які і зараз воюють на Сході.
Без зволікань ухвалили ще близько 70 земельних рішень та знову повернулися до корупційних питань. Про виявлені фінансові махінації та як боротимуться із корупцією надалі, звітує очільник Київпастрансу.
Паливомастильних матеріалів ми закупляємо.
Ми виставили на сайт уже практично фінансову звітність, баланси виставляємо. Кожен киянин може подивитися, що за той квиточок, що він проїхав, сьогодні буде зроблено.
Доповідає про те, як покращуватимуть роботу столичного транспорту. Рух автобусів оптимізують, а вже у жовтні у столиці може з'явитись електронний квиток.
Ми чітко зможемо підраховувати свої пасажиропотоки, звідки, куди люди переїжджають. Друге, це, звичайно, пільгові категорії. Все ж таки ми зможемо чіткий підрахунок пільгового пасажира. Не буде кондукторів, вже вони не будуть на місці купляти. Ми поступово починаємо впроваджувати і перевивчати наших киян до все-таки європейських стандартів.
На цьому сесію Київради завершили. Наступного разу депутати зберуться вже через 2 тижні. Олександра Роздорожна, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Неочікувана ревізія. Віталій Кличко без попередження відвідав Центр первинної медичної допомоги у Шевченківському районі. Там міський голова побачив реальний стан справ, жодного марафету та невдоволені пацієнти. Мер пообіцяв почати вирішувати проблеми вже наступного тижня.
Пані Надія ходить до поліклініки як додому. Вік вже не той, хвороби таки липнуть. Сьогодні, коли йшла до лікаря, її серце калатало. Адже в будинку, де живе бабуся, зламався ліфт, довелося йти пішки. Та пані Надія навіть не сподівалася, що у лікарняному коридорі зустріне міського голову, який пройметься її проблемою та одним телефонним дзвінком ліфт полагодить. Сусіди ще подякують.
Пенсионеры жалуются по поводу того, что лифты не работают. Проверь, пожалуйста. Да, проверь, пожалуйста, и сегодня вечером дай мне информацию.
Та от Віталій Кличко в лікарні не випадково. Він прийшов із ревізією, хоче дізнатися про реальний стан справ у медзакладі.
Тільки не кажіть, що у вас все гаразд. Я розумію, що тут керівництво.
Ескулапи зізнаються, проблем багато, однак найболючіша – це брак коштів на лікування пільгових категорій населення.
У нас пацієнти дуже особливий контингент, що взяти серець і нивки, де багато хронічних захворювань і потребують великі суми.
Мер також завітав до лабораторії, де дізнався про ще одну проблему. Тут можна здати не всі аналізи. Щоб отримати повну клінічну картину, пацієнтам доводиться їздити в іншу частину міста. Це тому, що у лікарні немає реагентів. Та із цієї ситуації Кличко вихід знайшов. Вже з вівторка всі аналізи будуть збирати у лікарняній лабораторії, реагенти привозитимуть туди. А стосовно загального стану лікарні, на капремонт у міста грошей забракне. Утім, частково проблеми вирішать, адже гроші Київрада вже виділила.
Що стосується термосанації, використання нових технологій, частина вікон тут поміняна, але будуть всі вікна поміняні У цій будівлі 100% на нові. І з червня місяця ліфти, один буде відремонтований, один буде замінений, оба ліфти будуть працювати.
Віталій Кличко пообіцяв особисто контролювати виконання своїх доручень. Коли мер виходив з медзакладу, до нього звернулося кілька киян з різноманітними питаннями. Серед них був і маленький Андрій, який просто хотів отримати автограф свого кумира.
Знаєш, самый главный секрет успеха? Маму с папой слушать и кашу кушать.
Вікторія Попович, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
На потребі модернізації системи охорони здоров'я у столиці Віталій Кличко наголосив і під час засідання колегії Департаменту охорони здоров'я КМДА, в якій також взяли участь профільний міністр Олександр Квіташвілі та заступник голови КМДА Михайло Радуцький. Головна мета медреформи – медична допомога високого рівня, гідна зарплата лікарям і сучасно обладнані клініки, каже міський голова. Одним з напрямків, який не потребує зміни законодавства, стане модернізація стоматологічної допомоги у Києві. Втім, з 800 лікарів, що нині працюють у місті, наголосив Радуцький, нікого ні звільняти, ні скорочувати не збираються.
Після модернізації 150 лікарів залишаться на бюджетних ставках, які будуть виконувати замовлення Київської міської ради для соціально незахищених людей. Інші так само залишаються, але ми будемо кожному з них пропонувати отримати ліцензію і стати підприємцем. І ті самі гроші, які вони сьогодні отримують з людей, брати офіційно, тільки 5% заплатити податку.
Завтра з 22 до 20 години суботи буде обмежено рух транспорту на Південному мосту. На низовому боці естакадної частини мостового переходу в напрямку руху зі столичного шосе на проспект Миколи Бажана буде проводитись плановий ремонт деформаційного шва. Через це рух у першій та другій смузі буде обмежено. В зоні АТО тривають поодинокі обстріли позицій українських військ, повідомляють в прес-центрі АТО. Протягом дня бойовики понад 20 разів порушували режим тиші, зосередивши свою активність на Донецькому напрямку. З мінометів та гранатометів 4 рази обстріляли селище Піски, тричі Миколаївку та двічі Опитне і Авдіївку. Крім того, по Авдіївці бандформування двічі вели вогонь із зенітних установок.
Також поблизу селища Миколаївка близько 12-ї години противник застосував БМП проти сил АТО, а з 14-ї години майже 40 хвилин безуспішно атакував наш опорний пункт. Поблизу Дебальцевого бандформування обстріляли селище Шуми і Луганське. На Маріупольському та Луганському напрямках обстрілів не зафіксовано. Загалом за день незаконні збройні формування 13 разів застосували міномети і гранатомети та 7 разів стрілецьку зброю.
Україна завершує другий етап відведення важкого озброєння і відзавтра готова розпочати третій. Він, зокрема, передбачає відведення ураганів. Про це повідомляє інформцентр РНБО. Передислокація відбувається під постійним наглядом ОБСЄ і українських та іноземних ЗМІ. Однак, за словами речника РНБО Андрія Лисенка, у разі будь-яких спроб наступу бойовиків, командування готове оперативно повернути техніку на бойові позиції. Нині терористи проводять активне переміщення своїх сил, зокрема на Волноваському напрямку, а також намагаються приховати озброєння та військову техніку в ангарах та сховищах. Адвокат народного депутата Надії Савченко Марк Фейгін на своїй сторінці у Твіттер написав, що підтверджує слова Федеральної служби виконання покарань Росії про часткове припинення голодування його підзахисною. Він також опублікував лист від Савченко, в якому вона заявила, що вирішила поїсти, аби не померти. Льотчиця також пояснила, що припиняє голодування частково. Нагадаємо, Надія відмовлялась від їжі упродовж 83 днів. За цей час вона схудла до 55 кілограмів. Кілька днів тому президент України присвоїв Савченко звання Героя України. В Україні буде ще один вихідний. Таким Верховна Рада зробила День захисника України, який відзначатиметься щороку 14 жовтня. Відповідний законопроект подав до парламенту президент. Нагадаю, в жовтні Порошенко скасував святкування Дня захисника вітчизни 23 лютого і встановив замість нього День захисника України 14 жовтня. У столиці розпочався великий скульптурний салон. Захід влаштовують у восьме. Цьогоріч в експозиції роботи майже 70 митців з усіх регіонів країни. Автори представили понад 200 нових проєктів. Організатори розповідають, на великому скульптурному салоні поєднались різні техніки. Так, деякі фігури представлені спроєктованими зображеннями, є й витвори з природних матеріалів. Наприклад, кілька десятків скульптур зроблено з бджолиних стільників і дерев'яних палет. У мистецькому арсеналі вже називають цьогорічний салон найекспериментальнішим за всю історію заходу.
В цьому році великий скульптурний салон і скульптори, самі власне художники вражають розмаїттям форм, розмаїттям надзвичайної креативності, поєднання мистецтва, дизайну, архітектури. Ми очікуємо, що десятки тисяч киян відвідають цей скульптурний салон і буде багато вражень.
Мы стараемся постоянно быть в каком-то творческом поиске, и старых работ мы не привозим. Мы, как правило, привозим новые работы, то есть, чтобы то, что зрители, в общем-то, помнят работы, чтобы не говорили: ну вот, старую привез.
У Києві відкрилась виставка робіт відомого українського митця Василя Масютіна. В експозиції оригінальні ескізи, стародруки та медалі. Бронзові зображення козацьких гетьманів демонструють уперше.
Василь Масютин повертається в Україну. Після ледь не сторічного забуття в німецькій еміграції роботи художника, медальєра-офортиста знову експонуються в Києві. Зустрічають його твори традиційно по-козацьки.
У його роботах історія нашої держави. На одній серії медалей зображено козацьких гетьманів та отаманів, інших видатних особистостей. Загалом Василь Масютин планував створити 80 образів, втім завершити серію не встиг.
Начиная с 1920 до 1944 года он создал на сегодняшний момент известных 65 медалей, 65 медалей выдающихся деятелей Украины. Они были созданы в гипсе, то есть это гипсовые формы. Отлитых в бронзе нам известна только одна медаль, это Пилипа Орлика.
Зображення Івана Мазепи, Богдана Микошинського, Івана Трясила та ще 17 постатей вдалося відновити з авторських гіпсових форм. Їх передав з Берліна до України історик Яків Бердичевський.
С его помощью мне удалось эти реликвии украинского народа вернуть обратно на Украину, отлить благодаря стараниям многих людей. Они дошли до нашего времени, вернулись на родину, и теперь вот в этот нелегкий час они являются символом нашей непобедимости.
Зроблено два комплекти медалей. Перший виставляють в галереї Art Insight, а другий – подарунок для Національного музею гетьманства.
Цей великий подарунок із бронзи для музею отримати величезна честь. Ми щасливі, задоволені. Масютін – велетень просто мистецтва, і його треба повертати в Україну.
У музеї додають, повернувши твори, виконали заповіт майстра, адже саме про це він писав у своєму передсмертному посланні. Богдан Бриненко, Тарас Мишак, телеканал Київ.
На сьогодні у мене все. Ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту. А я бажаю всім найкращого і бувайте здорові.
Вітаю вас, шановні друзі. Виконком ФФУ розглянув прохання головного тренера збірної України Михайла Фоменка внести зміни у календар прем'єр-ліги. На думку коуча, це сприятиме більш плідній підготовці національної команди до матчів відбору до Євро-2016 проти Іспанії і Люксембургу. Виконком ФФУ задовольнив прохання Фоменка і переніс усі тури УПЛ, починаючи з 18-го на тиждень пізніше, з 24 березня на 4 квітня і далі за графіком змін. Тепер чемпіонат завершать 30 травня, а фінал Кубка України відбудеться 4 червня.
Американський боксер суперважкої вагової категорії Брайан Дженнінгс продовжує набирати форму перед майбутнім поєдинком проти чемпіона IBF, IBO, WBO і WBA Володимира Кличка. Дженнінгс проводить загальну фізичну підготовку, причому всі дні на сонячному узбережжі у Майамі. Американець виконує пробіжки і робить розтяжку. Нагадаємо, бій Кличко Дженнінгс, у якому Володимир захищатиме свої титули, пройде 25 квітня у Нью-Йорку. У незалежному математичному рейтингу чинних супертяжів Дженнінгс посідає дев'яте місце, а Володимир Кличко – перше. У Києві відбувся чемпіонат зі спортивного танцю на жердині. Найкращий тренер України Pole Dance 2015. 40 дівчат у категоріях професіоналки і любительки демонстрували свої вміння у цьому сучасному виді спорту. Змагалися діти, юніорки і дорослі. На повітряному кільці майстер-клас учасницям і глядачам чемпіонату продемонструвала чемпіонка багатьох міжнародних турнірів Аліса Плескова з Ізраїля. Протягом 5 хвилин, а саме стільки триває номер у дорослих, потрібно було продемонструвати і технічні елементи, і артистизм. За підсумками чемпіонату головним тренером України визнано Анастасію Тимофєєву, а найкращим тренером Катерину Данілову.
Pole dance сейчас очень быстро развивается, потому что люди уже понимают, что это спорт, и он действительно, ну, как имеет место в жизни очень многим. Поэтому он двигается очень быстро, люди приходят, занимаются, подтягивают свои фигуры, ну и вообще влюбляются в этот вид спорта.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.